Ми, учні початкових класів Рожнівського ліцею ГУЦУЛЬЩИНА імені Федора Погребенника Рожнівської сільської ради Косівського району, знову беремо участь у шостому благодійному аукціоні за підтримки голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук.
Для аукціону надаємо лот «Осіння симфонія». Це композиція з природних матеріалів, створена нами з великою любов'ю до рідного краю, до наших воїнів-захисників.
Чарівна музика скрипа, скрипаля оспівує неповторність осінніх гуцульських краєвидів і вселяє віру у перемогу України у визвольній війні. Боже, дякую за літо, що прийшло. Поможи і осінь пережити. Замість зла, хай сіється добро і навчи нас вірити в любов. Хай ця осінь спопелить війну, розмалює танків жовті квіти. Скільки мам шепочуть, сину жду, ми забули мить, як то радіти. Подивись, які рясні сади, яка щедра осена ти нині. Забери тривогу, біль війни, дай поспати в, в тиші знову дитині.
Не, не збирай, не збирай у кошики плодів і роздай всім хлопцям у долоні. Принеси молитву матерів, цей бальзам, хто мучиться в полоні.
Станеться осіння вже пора, бій за волю йде свою дорогу, бо свобода нам є дорога. Осене, даруй нам перемогу.
Сподіваємося, що наша осіння симфонія торкнулася ваших сердець. Боремося разом і перемагаємо. Стартова ціна нашого лоту п'ять тисяч гривень.